За оборону Миколаєва.
З однієї сторони гордість, радість, з другої сторони осознаєш те, що дуже багато хлопців погибло.
Військовослужбовці отримали почесну відзнаку від громади міста. У Миколаєві оцифровують музейні експонати.
Ми оцифрували чотириста двадцять дві роботи з чотирьохсот запланованих.
У чому особливість цього проєкту? Полеглому захиснику Володимиру Сокуренку хочуть присвоїти звання Героя України.
Що його побратими навіть приїжджали на похорон. Він каже, ми потеряли не просто Вову.
Родина загиблого просить всіх долучитися до петиції президенту. Сьогодні п'ятниця, двадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про все детально. Російські окупаційні війська двічі впродовж минулої доби обстріляли території Очаківської громади. Спершу ворог вдарив з артилерії о десятій п'ятдесят по самому Очакову, а вже близько опівночі фіксувалися удари по акваторії громади. Постраждалих немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Володимир Зеленський з робочим візитом побував на Миколаївщині. У своєму телеграм-каналі він повідомив, що обговорив ситуацію з відновленням водопостачання в обласному центрі, підготовку до опалювального сезону, а також відновлення доступу населення до газу й води на деокупованих територіях. Також глава держави відвідав один із шпиталів, де проходять лікування поранені воїни. Поспілкувався із захисниками, вручив нагороди воїнам і медикам. Далі пряма мова.
Я не знаю, як це звучить, коли лікарям кажуть «бажаю здоров'я», але я вам хочу подякувати і дійсно побажати вам здоров'я через те, що від цього залежить здоров'я наших бійців. І дякую вам, що ви зберегли їм життя і зберігаєте, і за вашу щоденну працю, особливо в цей такий е, непростий період. Дуже хочу подякувати вам, е, лікарям, медсестрам, медбратам, всім водіям швидких, ну, всім, хто працює для того, щоб перемогти.
У Миколаєві пройшла друга церемонія вручення відзнаки «За оборону Миколаєва». Нагороді представили двадцять військовослужбовців, які в перші дні російської навали мужньо стримували ворога на порозі міста і захистили його. Також відзнаки вручили родинам бійців, які, на жаль, загинули. Про те, як пройшла церемонія, дивіться у репортажі Сергія Лисюка.
Душу й тіло Ми положим.
Медаль за оборону Миколаєва – спеціальна нагорода, започаткована за розпорядженням міського голови. Нею відзначають військовослужбовців, співробітників Національної поліції, Де Ес Ен Ес та волонтерів, котрі безпосередньо долучилися до захисту міста від російських загарбників. Це вже друга церемонія нагородження з моменту заснування відзнаки.
Цей захід сьогодні відбувався в умовах повітряної тривоги, тому ми спустились в укриття, але це не завадило зробити те, для, для чого ми всі зібралися. Ми і далі будемо продовжувати нагороджувати тих, кого надає нам наші військові, а також комендант Дмитро Марченко, які в перші дні війни захищали місто Миколаїв і стримали російських терористів.
На церемонії нагороду вручили військовослужбовцям, котрі приймали участь в обороні Миколаєва з перших днів повномасштабного вторгнення. Завдяки їхнім титанічним зусиллям ворог зазнав нищівної поразки при спробі окупувати наше місто. Деякі військовослужбовці, на жаль, отримали відзнаку посмертно.
Ці слова стали вже такими звичайними до нас, звичними, що віддав життя заради батьківщини, за оборону і так далі. Але для кожного з цих людей це найвища ціна, і для кожного з його найближчих, його родичів це велика втрата, і це, мабуть, найбільше горе в житті.
Серед нагороджених військовослужбовець десантно-штурмових військ Григорій. Чоловік зізнається, що нагородження медаллю за оборону Миколаєва викликає у нього змішані почуття.
З однієї сторони гордість, радість, з другої сторони осознаєш те, що дуже багато хлопців погибло. Обороною міста ми займалися з перших днів. Я своїм підрозділом, також з допомогою других підрозділів ми займалися обороною міста з першого дня російської навали.
Полеглих українських захисників вшанували хвилиною мовчання. Місто пам'ятає своїх героїв, запевнив Олександр Сєнкевич, тож всі причетні ще будуть нагороджені за оборону Миколаєва. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві на перехрестях із найбільш жвавим рухом світлофори обладнають джерелами безперебійного живлення. Як повідомили у міськраді, у випадку аварійного вимкнення світла або блекаутів світлофори зможуть працювати в автономному режимі протягом дванадцяти годин. За проєктом змонтують ще й сонячні панелі, що збільшить час автономної роботи на тридцять відсотків. Обладнання встановлять на семи перехрестях, де зазвичай жвавий рух транспорту і пішоходів. У мерії додають, що це пілотний проєкт, завдяки якому протестують роботу обладнання для подальшого встановлення на інших об'єктах. Це планують зробити цьогоріч за кошти бюджету Миколаєва.
У Миколаєві обговорюється створення місця вшанування українських воїнів, які героїчно загинули, боронячи суверенітет і незалежність батьківщини. В управлінні по справах ветеранів війни пропонують проєкт «Алеї пам'яті» з ку ар-кодами. Чим він особливий і де планують облаштувати об'єкт, дізнавалися наші кореспонденти.
Створення алеї пам'яті загиблих українських воїнів розглядалося в рамках затвердження програми національно-патріотичного виховання молоді під час засідання постійної депутатської комісії з питань законності та гласності Миколаївської міської ради. Голова комісії Олена Кісельова висловила здивування, що в Миколаєві, на відміну від інших міст, досі немає подібного проєкту.
Інформацію про розгляд того питання щодо створення алеї слави, яка, якщо є якась динаміка там роботи виконавчих органів, то інформацію я прошу надавати своєчасно на комісію, щоб ми бачили це не виключно в розгляді проєктів рішень, а в якихось там, ну, пропозицій або іншого питання.
Добре.
Тому що мені здається, що, ну, те, що мені здається, що, можливо, це вже було вирішити.
Заступниця начальника управління у справах ветеранів війни Ірина Кочева розповіла, що нині департамент житлово-комунального господарства разом з ритуальними службами вже займається пошуком місця для втілення проєкту. На самій алеї управління пропонує розмістити меморіальні дошки воїнів з інтерактивним доповненням.
Ми е, хочемо узгодити місце, де це можна зробити, вигляд, тому що є таке запропоноване як банк пам'яті, коли скан, е, код можна сканувати, почитати про героя і дізнатися щось про нього. Так, ми це плануємо на наступний рік, е, і це, ну, теж буде винесено на обговорення, коли це трохи, ну, якось добереться докупи. Так, це заплановано.
Сьогодні створення алеї пам'яті прокоментував міський голова Олександр Сєнкевич. Очільник Миколаєва вказав і можливе місце втілення проєкту – вздовж Херсонського шосе від його перетину з проспектом Богоявленським.
Розроблений ескіз, далі потрібно зробити буде проєктно-кошторисну документацію. Ну і, власне, найближчим часом, я думаю, що управління культури продемонструє цей ескіз, як воно виглядатиме, і миколаївці можуть запропонувати якісь там зміни чи ідеї, як це буде, ну, що буде краще.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март ТВ. дев'ятнадцятого жовтня Верховна Рада у першому читанні проголосувала за заборону релігійних організацій, пов'язаних із Р Ф. Зокрема, це стосується так званої Української православної церкви Московського патріархату. Законопроєкт підтримали двісті шістдесят сім нардепів. За результатами голосування стало відомо, що майже всі народні депутати від Миколаївської області проголосували «за». А саме Давид Арахамія, Максим Дирдін, Артем Чорноморов, Олена Мошенець, Ігор Негулевський, Олександр Гайду, Ігор Копитін та Олександр Пасічний. Народна депутатка Ірина Кормишкіна була відсутня на засіданні парламенту. Агенція розвитку Миколаєва презентувала друкований каталог оцифрованих мариністичних творів з трьох місцевих музеїв. Проєкт реалізовується за підтримки Українського культурного фонду. Вже вдалося оцифрувати понад чотириста експонатів. Які з них потрапили до друкованого видання, розкаже наша Катерина Рупташ.
У Миколаєві презентували друкований каталог оцифрованих мариністичних творів миколаївських музеїв. Проєкт реалізує Агенція розвитку Миколаєва спільно із платформою MyArt за підтримки Українського культурного фонду. Окрім картин Очаківського музею мариністичного живопису, у місті додатково оцифровують ще понад сто експонатів з колекцій музею суднобудування і флоту та Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна.
В межах проєкту ми оцифрували чотириста двадцять дві роботи з чотирьохсот запланованих, створили друкований каталог, куди увійшла половина від цієї кількості робіт. Ну і також наповнили і продовжуємо наповнювати сайт цього проєкту. Він називається «Цифрова колекція художнього музею». Він двомовний, каталог також двомовний. І окрім цього ми ще створили три три де-моделі. Це, ну, оживили, по суті, персонажів з картин.
За словами ініціаторів, цей проєкт є унікальним для Миколаєва і України в цілому, адже саме він відкриє відомих миколаївських художників-мариністів для українців та усього світу.
І це буде спадщина людства, вона, вона вже назавжди залишиться у цифровому вигляді. На жаль, паперовий інколи, ну, він боїться там і пожеж, і так далі. І що ще важливо, це залучення молодих поколінь до творчої, художньої, в тому числі, спадщини людства, через розповсюдження цифрової інформації щодо музейних зібрань.
Через війну та низку інших причин більша частина оцифрованих експонатів залишається недоступною для дослідників і відвідувачів та зберігається у фондах або іншому надійному місці. А тому цифрова колекція мариністики дозволить розглядати їх з будь-якої точки світу та у будь-який час. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Загиблому захиснику України з Баштанки Володимиру Сокуренку родина просить присвоїти звання Героя України. Воїн загинув наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року, прикривши своїх побратимів від обстрілу ворожої артилерії. Наразі на сайті президента України зареєстрована петиція з проханням присвоїти полеглому бійцю найвищу державну відзнаку. Наша знімальна група познайомилася з родиною Володимира і дізналася його історію життя, бойовий шлях і героїчний вчинок. Про все детально в матеріалі Олександра Матюшенка.
Російсько-українська війна забрала життя вже понад чотирьох десятків українських воїнів з міста Баштанка. Кожен з них гідний звання Герой України. Про одного із таких полеглих українських захисників ми розкажемо зараз. Невелике містечко, районний центр Миколаївщини, вже у перші дні Великої війни відчуло запах вогню, бачило біль, сльози та смерть. Протягом своєї історії Баштанка виховала не одне покоління українських патріотів. Десь тут, серед маленьких вулиць, у звичайній багатоповерхівці свого часу ріс і жив герой нашого сюжету, полеглий захисник України Володимир Сокуренко. На порозі оселі нас гостинно зустрічає його мама, пані Людмила. Вона пам'ятає кожен крок свого сина змалку.
І футболом, і на греблях, і Вова пішов на боротьбу. Є альбом, я вам покажу. Цей займався греко-римською боротьбою. Він взагалі за таке життя не, це, не курить, не пить, за такий здоровий образ життя вести.
двадцять четвертого лютого застало Володимира у Львові, де він працював. Чоловік хотів одразу повернутися додому, але Миколаївщина вже тоді опинилася в гущі воєнних дій, тож дорога до рідного краю була закритою. Не вагаючись, він долучився до львівської тероборони. Мама була не здивована рішенню сина стати добровольцем.
Він дуже переживав і дуже хотів теж приїхати. Я говорю: Вова, подожди, не хоч щось трошки проясниться, бо нас сильно бомбили. Говорить, я ж ма сидіти не буду, я враз говорю, ну подожди, говорю, бо я не дождуся тебе, говорю, це сильно волнительно. Ми не знаємо, де ми будемо тут, тому що тут дуже опасно було, в Баштанці дуже опасно. І пішов в воєнкомат, і його записали. Тож дзвони мені, говорить, ма, я б відстрілявся саме краще.
Володимир був командиром стрілецького відділення сто двадцять п'ятої бригади тероборони Сил Захід Зе Ес У. Навички молодшого сержанта Сокуренка ще зі строкової служби як ніколи були потрібні батьківщині, яку він разом з побратимами боронив на Донецькому напрямку. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання поблизу села Торське, Володимир загинув під час ворожого обстрілу.
Приїхали з воєнкомату, привезли мені ізвіщення, що вони загинув. А він пішов в наряд і должен був вийти двадцять сьомого числа. І вже снаряд, і там він не вийшов, їх накрили танками.
Його старший брат Вадим, що у дві тисячі чотирнадцятому році пішов на фронт, нині працює у місцевому військкоматі. Згадує, як особисто привіз додому звістку про смерть брата. Це був найважчий момент у його житті.
Був дзвінок з військової частини, мені лічно. Получив я жах і поїхав з сповіщенням до матері. І так розповів я їй, що брат загинув, виконуючи бойове завдання в Донецькій області, в Лиманському районі. Підтримав матір, як міг.
Брат загинув смертю воїна, каже Вадим. Він прикрив побратимів, врятувавши їм життя, але сам отримав смертельне поранення.
Зі слів побратимів, які були на той час з ним в той момент, він їм сказав сховатися, а, а він сам залишився в спостережному пункті і наблюдав за противником, в результаті чого отримав з танка, да, викликав вогонь та й загинув.
Побратими згадують Володимира як надійного командира і друга, з яким навіть на передовій почували себе у безпеці. Після перемоги він хотів долучитися до відбудови рідної Баштанки. Його батько Сергій каже, руки у сина були золоті, адже він був будівельником. До Великої війни вони вдвох зробили генеральний ремонт у своєму під'їзді.
Вместе з сином я, він був старшим, звісно, і вікна вставляв, і двері сам міняли, ось ці металічні ставили. Так само він вже був висотником. З тої сторони квартиру утеплили. Є багато роботи, якої він робив лічно сам, і вона сталася.
Особлива риса Володимира, розповідають близькі, це його набожність. Він був парафіянином місцевого храму Успіння Пресвятої Богородиці, допомагав церкві як власноруч, так і не шкодував гривні.
Його руки, скажімо, торкалися тут, у цьому храмі, всього. От у нас є дзвіниця перед храмом, і цю дзвіницю він також працював біля неї, він шпаклював, красив все. Всі висотні роботи, які були на, біля храму, це все було Володимира. Був е, вибух біля храму, е, і оце ж повибивало вікна, е, і вони з побратимами зібрали, зібрали нам тринадцять тисяч гривень, пожертвували для виготовлення нових вікон.
Родина пишається своїм героєм. Місцеві жителі кажуть, що війна забрала дорогу людину для всієї Баштанки. У Володимира залишилася донька Поліна. Його колишня дружина зізнається, дівчинці було важко усвідомити втрату батька.
Він був дуже доброю людиною, всім допомагав. В пам'яті залишився усміхненим, завжди була в нього посмішка, завжди йшов на допомогу іншим, неважливо, то друзі були чи чужі люди. Батько він був дуже гарний, постійно підтримував і фінансово також він підтримував. Ну, була така надійна опора він. Незважаючи на те, що ну, ми колишнє подружжя, але це був надійний тато. І мені він залишився надійним другом.
Для вшанування пам'яті воїна сім'я подала петицію про присвоєння Володимиру Сокуренку посмертного звання Героя України. Близькі просять всіх небайдужих підписатися, аби її міг розглянути президент України. Петиція доступна за ку ар кодом на екрані. Щоби її підтримати, необхідно спочатку авторизуватися через застосунок «Дія» або мобільний банкінг, а далі поставити підпис. Родина Володимира вірить, що їх захисник гідний найвищої державної нагороди.
А тому що він Незважаючи на атаку орків, залишився один на полі бою і спостерігав за ними. І за, і за що цього і загинув.
Всі наші воїни герої України, бо дійсно воно так є. Він якраз загинув, виконуючи бойове завдання.
Він у мене син. Він все робив там для того, щоб було хлопцям це, тому що його побратими навіть приїжджали на похорон. Він каже, ми потеряли не просто Вову. Навіть ті, що старші були за нього, вони його слухали. Це така була людина, говорить, що не це. Я не думала, що так хлопці будуть про нього балакати навіть.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, двадцять першого жовтня. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний помірний. Вологість повітря складатиме близько сімдесяти дев'яти відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Нагадуємо вподобати і поширити це відео. Залишайте коментарі, якщо дивитеся нас у Ютубі. Пам'ятайте, аби завжди бути в курсі новин, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MART ТВ. Цінуємо найдорожче, віримо у перемогу України та підтримуємо наших захисників.